Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Думаю, що вас, як і мене, вражають останнім часом заяви окремих політиків, технологів, державних діячів, а своєю відвертістю, необізнаністю, а різким прогнозуванням питань навколо України. А ще точніше, це питання, які пов'язані безумовно із темою російської агресії. Причому вони іноді сиплються абсолютно незрозуміло, на якій підставі це говориться, хоча у двох третях випадків це лише або вирвані з контексту фрази, або фрази, які говорилися людьми, які ніяк абсолютно не впливають на ці рішення, однак або їм приписують посади, або їм приписують вплив. Ну, так чи інакше, але у цій справі давайте де в чому поставимо а, крапки і ну, в окремих випадках, можливо, слід ще і пороздумувати, а власне, в чому природа цих речей. І першою з таких а, розголосок є, власне, цитата, яка належить нинішньому прем'єр-міністру Республіки Польща Дональду Туску. Не Дональду Трампу, а Дональду Туску. І а, зацитувавши зараз, спробуємо зрозуміти, а власне, про що йде мова, бо найбільше ця фраза зараз обговорюючи. Так от, як виглядає повний сюжет? Відповідаючи на питання про частково оприлюднений у ЗМІ план новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо України, Дональд Туск підкреслив, що такий план, ймовірно, лише на стадії підготовки. Це ключова фраза – лише на стадії підготовки. На думку Туска, найближчим часом можна очікувати на декларації, зокрема щодо дати припинення вогню, на якому кордоні воно діятиме та гарантії безпеки для України. Це, безумовно, будуть рішення, які передбачатимуть менше втручання Сполучених Штатів в українські справи. Дональд Туск підкреслив, що рішення щодо війни в Україні не можуть ухвалюватися без голови не лише українців, а й нашої участі.
Зрозуміло, що ця фраза говорить про те, що іде підготовка, і що в умовах цієї підготовки будуть ще маса різних декларацій. Однак треба розуміти, що є умови, за яких лише за наявності яких такий план може бути прийнято. Зрозуміло, що тут виривається з контексту слова про те, що от кордони вже зараз будуть оголошені, нам, нас поставлять перед фактом і так далі. А власне, прем'єр-міністр Польщі, відповідаючи на питання журналістів, він всеохоплююче сказав, що плану нема, над ним іде робота, заяви можуть робитися, але вони нічого не означають, тому що на даний час такого документу в принципі не існує, навіть підходів не існує. Ось той один із випадків, коли, вирвавши а, невелику фразу, частину фрази, яка почала гуляти, дражнити людей, декого приводити в нервовий стан, в неприємну реакцію і так далі. Зокрема, сюди ж належить і фраза, яка висловлена сином Дональда Трампа, Дональдом Молодшим, про те, що залишилося тридцять днів до того часу, поки ви припините отримувати надбавку чи допомогу і так далі. Але це не Дональду Молодшому приймати рішення. Це рішення, яке буде прийматися Конгресом. Це по-перше. По-друге, Україні виділено три по п'ятдесят, і один із цих п'ятдесяти мільярдів дійсно стосується участі Сполучених Штатів Америки. І оці п'ятдесят мільярдів, цей фонд, який складається із внесків Великої Сімки, частково належить Сполученим Штатам Америки заповнити. І тому хочеться сказати цьому молодому чоловікові, не дивлячись на те, що він і Дональд, і Трамп, але молодший, вам би літературу трохи прочитати якусь і розібратися з цими речами. Тому що так, навіть у цих п'ятдесяти мільярдах доля є Сполучених Штатів Америки, але вона одна із семи долей. Так, очевидно, що вона більша. Зараз я не хочу торкатися аргументів, а яке рішення буде прийнято Сполученими Штатами Америки, ленд-ліз, чи допомога а, озброєннями, чи ще якийсь шлях, чи кредит і так далі. Це справа Сполучених Штатів Америки. Однак, коли з'явилося це повідомлення, гвалт. Але якщо взяти всі формальні на сьогоднішній документ, на сьогоднішній час документи, які прийняті, то там лише дольова участь Сполучених Штатів Америки. А так там є участь і європейців, От, і в тому числі Японії, Австралії, Південної Кореї і так далі. Тобто це треба розуміти, що у цьому відношенні є ще й нефаховість людей, які викидають фрази, ну а маючи доступ і такі імена і прізвища, розуміється, що воно дуже серйозно розголошується. Але ми не знаємо на сьогоднішній день, які рішення будуть, бо ці п'ятдесят мільярдів наповнюються з а, за знерухомлених коштів Російської Федерації, її прибутки від цього фонду, і тому яке відношення до всього цього має і один Дональд Трамп, і другий, коли на території Сполучених Штатів Америки доля знерухомлених російських коштів складає навіть не сотні, а десятки мільйонів на сьогоднішній день, а мільярди знаходяться в Європі. Ну, зрозуміло, що можлива підривна діяльність Америки по європейських партнерах, і тоді щось може й бути. Але ось вам один із прикладів питання, що кинута фраза, яка абсолютно м- вона не базується на матеріалах, на рішеннях, приводить в емоційний розвиток ситуації. Ну і зрозуміло, в бій кинулися цілий ряд політичних тварин. Одна із них – це Фіцо. Виступаючи на телебаченні Словаччини, він кинув таку фразу про те, що до теми вторгнення в Україну, перейшовши, він каже, він зазначив, що також зустрічався з президентом України Володимиром Зеленським на Європейській раді в Будапешті. Він повідомив, що на власні очі бачив, як президент боявся, що вторгнення в Україну закінчиться після перемоги на виборах у США вже згаданого Дональда Трампа. Ви коли-небудь, каже Фіцо, бачили людину, яка боїться, що війна закінчиться? Так я його бачив. І його звуть Володимир Зеленський. Президент Зеленський шокований тим, що Трамп переміг і що допомога з боку Сполучених Штатів може бути припинена. Ну, справді політична тварина. Ну, ну що тут скажеш? От. І, власне, бачилися вони не на політичній раді а, європейської е, спільноти, а бачились вони на зібранні європейської політичної спільноти в Будапешті у вівторок цього тижня. І, власне, там виступав президент Зеленський, он фото розмістив я, а цитата ця взята словацького видання Startup, де, власне, і а, описується реакція Роберта Фіцо на те, що відбувалося в Будапешті. І зверніть увагу, як перекручена ця фраза. Власне, якщо подивитися на кількість контактів президента Зеленського і Дональда Трампа, то я думаю, що Фіцо ревниво до цього відноситься і тому говорить речі, які просто не відповідають дійсності. Але його природа цієї політичної тварини так брехати. І не випадково він вкладає протилежний зміст у слова президента України. Не менше відзначився і Ілон Маск у цій ситуації. Ну, всі пам'ятають про те, що президент Зеленський, вітаючи Дональда Трампа, новообраного президента Сполучених Штатів Америки, натрапив на розмову із Ілоном Маском. Бо тільки так можна сказати, бо присутній був Ілон Маск, і відбулася розмова якби втрьох. Ну, двічі а президенту довелося розмовляти з президентом Трампом і з Ілоном Маском. І от, реагуючи на розміщений в мережі X матеріал про Newsweek, де описується короткий конспект статті Wall Street Journal про підходи до плану замирення і так далі, про які говорить Дональд Трамп, а Ілон Маск у коротці, коротесенькій з двох маленьких речень замітці написав: «Безглузде вбивство скоро закінчиться, настав час спекулянтів, розпалювачів війни». Ну, насправді цю фразу можна тлумачити як завгодно, але настав час а спекулянтів, розпалювачів війни. Кому це претензія? Україні? Ну, напевно, Росії. А що стосується безглузде вбивство, скоро закінчиться. Ну, ми дуже раді, що Ілону Маску вдасться зупинити агресивні дії Кремля і московського фюрера. Зрозуміло, що я утрірую, бо розумію, що в нинішній ситуації ні Ілону Маску, ні Дональду Трампу в нинішніх умовах це не під силу. Це під силу тільки українському солдату, Збройним силам України. Ну, а говорити можна, що попало. Тому і говорять. Звідси очевидно, що рефлексувати на такі речі і емоційно піднімати градус, бо ця фраза якби вирвана з обговорення контексту, і що має насправді Ілон Маск, тут дуже важко зрозуміти, скоріш за все, його треба про це запитувати. Ну, всі знають уже фразу Брайана Ланзи, це стратег кампанії Республіканської партії, який періодично задіювався який сказав, що якщо президент Зеленський сяде за стіл переговорів і скаже, що ми можемо досягнути миру лише в тому випадку, якщо у нас буде Крим, він покаже нам свою несерйозність. Криму більше нема, каже Брайан Ланза. До пріоритетів США входить мир та припинення вбивств. Необхідно почати чесну розмову та відповісти на запитання, в чому Україна бачить реалістичне досягнення миру. Дійсно, дійсно треба почати чесну розмову про зобов'язання Сполучених Штатів Америки щодо територіальної цілісності і суверенітету України, про виконання двосторонніх угод між Сполученими Штатами і Україною, про виконання Росією норм міжнародного права, статуту ООН. Це чесна розмова. Однак у цьому випадку, не дивлячись на те, що декілька, через декілька годин оточення Трампа дезавуювало цю заяву Брайана Лензи, треба розуміти, що вона не випадкова. Це означає, що навколо Трампа ходять, а, крутяться супутники, від яких а, технолог виборчий Брайан Ланза щось чув. Ну, технолог має займатися технологією, і я ціную його як фахівця-технолога. Однак очевидно, що він не дуже добре розуміється на питаннях міжнародного права, що в результаті і приводить до того, що він вимагає від а, пана Зеленського чесної розмови, але сам не розуміє, а кому пред'являти треба цей позов. Невже не зрозуміло, що претензії треба пред'являти ці московському фюреру, а не українській стороні? Зрозуміло, що найбільше у цьому плані нині старається Віктор Орбан. Хотілося б побачити, як Орбан буде реагувати, коли йому в претензію Дональд Трамп поставить, а чого це ти яшкаєшся із Сі Цзіньпінем, адже ми прийняли всі спільно рішення, щоби а, забрати у Сі Цзіньпіня можливість красти американські технології, необхідно підняти мито на китайські товари і так далі. Хотілося б бачити, а як буде на це реагувати ще одна політична тварина в Європі Віктор Орбан. Ось послухайте, що він говорить. Після перемоги республіканців у Сполучених Штатах знадобиться нова європейська стратегія щодо України. Перемога республіканців у США ставить перед нами, європейськими лідерами, питання про те, чи зможе Європа сама втримати нинішній рівень військової та фінансової підтримки України. У цьому є серйозні сумніви і потрібна буде нова європейська стратегія. Перші кроки до цього можуть бути зроблені в четвер на цій зустрічі, про яку я вже казав, Європейської політичної спільноти у Будапешті на саміті європейських лідерів. Найважчим питанням для вирішення є доля кредиту в п'ятдесят мільярдів євро для України, які раніше ухвалили на Великій Сімці і які мають спільно фінансувати Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Зрозуміло, що, виступаючи на зібранні тюркських народів, Віктор Орбан проанонсував рішення в Будапешті, але в Будапешті послухали Орбана, а президент України йому сказав, що ти ж обіймаєшся двадцять років із Путіним, а все гірше і гірше, ось вам і результати ваших обіймів. Тому в цьому випадку краще допомагати Україні, щоби допомогти вам, в тому числі, вирішувати питання. Таким чином стає очевидно, що тут кожен московський агент виконує свою роль. Серед цих агентів є несвідомі учасники цього процесу, але є ті, хто добре розуміє, що він говорить, зокрема серед них і, власне, і Орбан, і Фіцо. Те, що менший Дональд Трамп не дуже розуміється на цій справі, хоча має бізнес і своїми російськими партнерами, однак цей бізнес не завжди співпадає з інтересами Сполучених Штатів Америки. Ну і для прикладу я взяв з польського радіо заголовки статей, щоби показати, що воно говориться і хай говориться, а нам треба робити своє. Наприклад, ось Трамп: я відновлю мир у всьому світі кількома телефонними дзвінками. Результат уже видно. Ще одна фраза: я покладу край всім міжнародним кризам. На з'їзді, говорив Трамп, уже поклали. Наступний експерт: адміністрація Трампа може тиснути на європейців, аби вони взяли на себе витрати з підтримки України. Так, може тиснути і буде тиснути, і завжди так було. Хтось казав про це, хтось це робив, але рішення приймається за спільним столом, бо це інтереси, в тому числі і Сполучених Штатів Укра... Америки, і Україна захищає ці інтереси, захищає їх і європейська спільнота. Чи Туск найблизьким часом від С Ш А можуть надійти декларації щодо дати припинення вогню та гарантій безпеки для Києва. Я вам пояснив цю фразу, в чому її суть. Таким чином, стає очевидним і зрозумілим, що говориться зараз багато, заявляється різних фраз, але насправді, якщо подивитися цілісної картинки і розуміння, що і як треба робити з боку новообраного президента Сполучених Штатів Америки і окремих людей, які зараз обертаються навколо нього і анонсовані як призначенці на посади, зовсім немає.
Тому не треба перед тим, як зроблені будуть якісь кроки, робити і кричати «караул». Караулу зараз ніякого немає. Іде певне перестроювання системи міжнародних відносин в зв'язку з обранням Дональда Трампа, який вступить на свою посаду двадцятого січня наступного року. А до цього часу, напевне, будуть прийняті якісь кадрові рішення, які почнуть працювати з двадцятого січня. Тоді стане очевидним і зрозумілим, а куди буде рухатися ця система. Бо думка про те, що до двадцятого січня вже буде вирішено цілий ворох питань, це величезне перебільшення. Щось буде робитися, щось буде говоритися. У цій ситуації найважливіше на сьогоднішній день – це допомога і забезпечення фронту. І в цьому відношенні очевидно, що треба перейти до двосторонніх відносин і співпраці з Європейським Союзом та форматом Рамштайн. Очевидно, що наступив момент, даруйте, але ініціювати зустрічі, в тому числі в Раді Україна, НАТО, раз вона є. Наступне – це ініціювати зустріч у Рамштайні, раз вона є, для того, щоб компенсувати ті речі, які Сполучені Штати Америки будуть чи не будуть постачати. Це їхня особиста справа, це їхні рішення. Однак мир треба всім, і в тому числі Сполученим Штатам Америки. Але мир цей залежить не від України. Україна буде противитись, Україна буде захищатись, Україна буде воювати. Україні треба допомога в цьому плані. Що стосується рішень, які будуть прийняті Сполученими Штатами, це відповідальність Сполучених Штатів Америки. Ще раз хочу наголосити, інтереси у цій війні Сполучених Штатів Америки на боці України. І тут тим, хто зараз говорить дуже багато фраз про те, що і як буде робитися, треба сказати, чи ви знаєте, які рішення будуть прийняті, чи вас уже посвятили, чи документи вже оформлені і так далі. Більше того, тут є і роль журналістського середовища і аналітиків, які починають інтерпретувати ті чи інші фрази, виходячи не з фахового рівня, не з рішень, не з актів, які вже прийняті і оголошені, а лише з догадок. Догадки – це догадки, а рішення й дії – це рішення і дії. Ці догадки лише вбивають клин взаємовідносин між Сполученими Штатами Америки і Європою, між Україною і Сполученими Штатами Америки. Необхідно зробити цілий а, ворог роботи, ретельної роботи по відновленню системи комунікацій, побудові нових систем комунікацій для того, щоб це працювало. Одна трагедія. Україна воює.
А час у європейців і американців на розмови ніби єсть. Насправді його немає. Ворог не зупиниться. Він рухається. І Європі, як і Сполученим Штатам Америки, і про це правильно сказав Марк Рютте на зібранні європейської спільноти, повинні подивитися на участь північно-корейської армії у війні Росії проти України як на загрозу Україні, Європі і Сполученим Штатам Америки. Тому тут є інтерес бути разом, разом перемогти ворога. Будьте здорові. До зустрічі.